Дякую, колеги, прошу сідати. Колеги, маємо кворум. За початок роботи прошу голосувати. Одноголосно. Колеги, у нас на порядку денному одне питання. Хто за порядок денний, за основу та в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження списку присяжних Чорноморського міського суду Одеської області у новій редакції. Прошу, пане В'ячеслав.
Пане головуючий, присутні. 5 листопада від Чорноморського суду надійшли кандидатури списку присяжних. На засідання вашої комісії 6 листопада не встигли підготовити питання. Просимо вас розглянути його на позачерговому вашому засіданні. Питання надважливе, оскільки в судочинстві кримінальному та цивільному є категорії справ, без яких судочинства суд наш не може здійснювати без присяжних. Це категорії справ по кримінальному провадженню, де передбачена можливість довічного ув'язнення обвинувачених, а по цивільному судочинству це категорії таких справ, як усиновлення, визнання осіб недієздатними. Тому без цього не може нормально функціонувати наш суд. Прошу, кандидатури присяжних перевірені. Прошу затвердити.
Зрозуміло. А кандидатури хто рекомендує нам?
Подала кандидатури судова адміністрація та Чорноморський суд.
Зрозуміло. Колеги, питання? Питань немає.
Панове,
А мы не должны указывать о том, что по решению там старого
Ну, є взаємозамінність, це Нова редакція.
Нова редакція.
Хорошо.
Зрозуміло, колеги. Прошу підтримати та рекомендувати Чорноморській міській раді даний список. Хто за, колеги, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Дякую всім за співпрацю.
Все, ждем нас.
Краткость. Повірте мені.
Так, ну сейчас, я так понимаю, здесь тоже будет, скорее всего.
Ты оставляешь здесь все?
Я написав, да?
Нет, график.
Я вас вы на улицу?
А.
Илья, вон смотри, видишь, какие депутаты.
Я сюда и А.